Миру всім! Христос не проповідував традиції. Він хотів, щоб люди мали спілкування з Богом, кожна людина. То як же можна спілкуватися з Богом? Тільки через віру, не через традицію. Тому що нас не спасає традиція, нас спасає тільки віра в Бога. Бог – це дух, а щоб дух діяв, потрібна віра. Але просто вірити цього замало, біси також вірують. І бісівська віра – це не тільки про бісів, це, як правило, про людей, які на словах вірять, а самі Слова Божого не дотримуються. Тому і маємо таке собі лояльне християнство, яке не може перемогти сатану. Віра має бути завжди живою, тобто доведеною діями, підтвердженою добрими справами. Апостол Яків писав, що віра без діл мертва. Мертва віра не дає благодать. Божа благодать приходить через живу віру в Ісуса Христа, а віра приходить через Слово Боже. Слово Боже вчить, що життя має бути наповнене ділами добрими, має бути освітлене Словом Божим. Всім нам зараз так потрібно Боже світло, тож долучайтесь до Слова Божого, робіть добрі справи, світіть. Амінь.